Які стріптільні сівалки ви знали раніше?
22 тисячі.
Хорш, Зурі, Беднар.
Супер. 22 тисячі раз. 22 тисячі.
Зараз покажу вам виробника, якого ви ще точно не бачили.
Пам'ятайте, що всі гроші підуть азовцям на те, щоб ми допомагали їм нас боронити.
Це сівалка Чайковський. Це польський виробник, який вперше показано в Україні. В них готується цілий демотур по господарствах, тому звертайтесь в компанію «Технодвір», вони вас більше проконсультують.
22 тисячі. І 22 тисячі 3. Продано! Продано! Ваші обласки, товариство.
В чому унікальність даної сівалки? По-перше, в тому, що вона може бути і 3-метрова, 4,5-метрова, і 6-метрова.
Вітаємо переможця першого лоту, тубус від Азову, вручну розмальований на ціну золота.
Тобто вона універсальна, не вистачає трактора, крайні секції зняли, працюєте вужчою сівалкою.
Назвіться, будь ласка.
Плюс регулюється міжряддя, тобто оці ось сошники розставляються по рамі, вони грають.
Героям слава!
Плюс є передні диски, прорізаючі, які прорізають борозни для того, щоб легше йти ось цим ґрунтобробним лапам. Тут вони заховані, підняті в транспортне положення, але насправді вони опущені і вони працюють.
А я для наших відвідувачів нагадую, що є можливість не тільки розраховуватися готівкою, але й сплачувати внески за перемогу в аукціоні.
Унікальна система самих оцих сошників. Ви далі почуєте на відео, ми будемо робити детальний огляд. Значить, плюс розгортаючі диски стоять спереду для того, щоб розгортати рослинні рештки і звільняти борозну від рослинних решток, від соломи, для того, щоб вони не потрапляли в посівне ложе.
Тому, хто є власником підприємства, має трошки долару, має трошки грошей, запрошуємо брати участь в аукціоні від унікальних хлопців з Азову, які ціною свого життя, ціною свого здоров'я бережуть нас і зараз виставляють лоти, здобуті в непростій боротьбі для того, щоб отримати від нас фінансову підтримку.
Так само, як і ґрунтобробний агрегат, так само і сівалка теж ділиться на секції від 3 метрів.
І ці кошти були далі скеровані на бій з ворогом.
Триточкова навіска. Ви тут можете навішувати або зернову шину, як в даному випадку, для посіву там пшениці, ячменю, або ж сівалку точного висіву, ту, яка у вас є в господарстві.
Ну, а ми, товариство, зараз розіграємо комплект. Це є фотокнига «Українська військова естетика» з автографом легендарного азовця, командира 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Пугача.
Це 6-метрова сівалка, але вона така ж сама може бути і 3-метрова, просто без крайніх секцій. Зернова шина, як ви бачите, рухається на такому тандемі.
Експерт, кого цікавить експерт на більше з цього приводу, кого цікавить досвід компанії «Білий намет» біля тваринницького комплексу нашого, там, де можна зараз чути всі послухати і взяти в участь.
Переднє і заднє колесо або коточок, вони копіюють завжди рельєф і дотримуються точної глибини посіву ось цим сошником. Сошники бувають різні, це ріпаковий сошник, буває ще зерновий сошник, про нього ми поговоримо пізніше.
Друзі, стартова ціна 10 тисяч, і ми розпочинаємо наші торги.
Регулюється тиск кожної секції на ґрунт, тобто ви бачите, секції розміщені на паралелограмі, тобто це зернова шина, це не шина точного висіву, але вона розміщена на паралелограмі для того, щоб копіювати всі нерівності рельєфу.
10 тисяч. Чи є у нас люди, які мають бажання зараз придбати цей набір? Є 10 тисяч. Чекаю руку від людини, яка має бажання перебити ставку 10 тисяч і дати 11 тисяч. У нас людина з тубусом.
Колеса прикотуючі, як ви бачите, вони розміщені так В-подібно, не на одній лінії, відповідно, не відбувається забивання.
Людина з тубусом. Руку 11 тисяч, і цей набір може бути ваш.
Ну, в цій сівалці врахували дуже-дуже багато моментів для того, щоб ви отримували рівномірні сходи і отримували класну врожайність.
Друзі, книжка унікальна тим, що там є дарчий надпис людини, яка є героєм цієї книжки. Їх не є багато, їх є пару всього лише екземплярів, тому цінність цієї книжки.